Я відправляю тебе у вільне місто Стоунхельм на зустріч з чарівником на ім'я Менелаг. Ми з ним маємо певні взаємні інтереси. Прямо зараз він шукає артефакт під назвою Череп Тіней за його власних причин, які приречені на провал. Він думає, що ти йому допоможеш. Дурень. Принаймні не без цього кристалу Шантірі, який ми здобули. Однак, хлопчику, я не довіряю відпускати тебе самого. Мені потрібно, щоб хтось тримав тебе за повідець. Одному подорожувати легше, ніж двом, Сарете.
Не хвилюйся, ти навчишся насолоджуватися болем. Ти можеш звати мене Ксана.